Привітуліки, привітуліки. Середа, перше березня. Перший день весни. Весна поспішає до вас чи ні? До нас, як виявилось, ні. У нас сьогодні прохолодно і мінус чотири чи мінус п'ять, щось отаке. Ніяк не хоче зима відступати. Ти лапку даєш, да? Ти даєш лапку, молодець. От така молодець. Ах. Віка сьогодні п'є якась загадочна, мекає, хвостиком тим віляє. Не знаю я вже, що вона хоче. А я хочу, щоб швидше настав кінець квітня і вже остаточно вирішити це питання. Ми, як ви можете розуміти, вже попорались, погодували, подоїли. Вова вже передягається десь їхати на роботу. А я зараз піду в хату. Мені сьогодні потрібно хліба спекти, потрібно халумі зварити, тож роботи хватить. Переночувала я з тією думкою, що вчора так близько до серця все це прийняла. І Вова ругався на мене потім. І ваші всі коментарі перечитала. Дякую вам велике за підтримку. Просто якось образливо стало. Чотири дні праці, і я вам обіцяла, і чотири дні сумлінно все це виконувала. Розумієте, розповідала до, до самих мілюсіньких дрібниць. За всі вісім років проводила паралелі поміж е, копченням у бочці, поміж... О, пока-пока. Поміж копченням у бочці, поміж копченням у металевому доміку в коптільні такій. Розказувала, як, як я там робила, як там було, як тут, при яких температурах. Ну, взагалі, все до, до дрібничок, розумієте, всі, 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 всі тонкощі, все на світі. Так мені хотілося, щоб був такий повноцінний, один повноцінний ролик. Ну, Так сталося. Не знаю, чому так сталося. Після того декілька разів з різними хлопчиками на зв'язку підключали той телефон до того ж ноутбука через той же шнурок. Більше начебто нічого не зникло. Я, ну, точно бачу дві папки зникших. Одна папка – це мої сири, та зникла повністю з усією папкою. І інша – це оце підчеревина. Тут сама папка залишилася, а зникли відео ті, що в ній були. Можливо, ще щось зникло, але просто, ну, я не концентрую на цьому увагу і не можу це так відразу е, обнаружити. Але після того, як е, вже, ну, ще декілька разів підключали, більше не зникло, не зникло нічого. От. <clears throat> Чому так сталося, невідомо нікому. Е, у мене були вимкнуті і облачне сховище, е, і Google Фото. Вони у мене були, на жаль, вимкнуті, тому що ще на старому телефоні мені не вистачало пам'яті. Закриємо ворота. І я все це повимикала. Мене Google Фото напрягало тим, що я в галереї повидаляю те, що, наприклад, зняла відео чи фото, відпрацювала день, виставила відео чи що там ролик зробила. В галереї удалила, а в Google Фото вони зберігаються. Тобто мені потрібно чистити галерею, чистити корзину, потім чистити телефон і потім ще, як виявляється, йти чистити Google Фото. Не знаю, мені якось було незручно. Вчора я все повмикала, начебто. Не знаю, як воно надалі буде, зручно, незручно. І Google Фото увімкнула, і облачне сховище увімкнула, синхронізацію. Подивимось, як воно далі буде. Тому ось такі справи. Дуже зробилося образливо, дуже було шкода праці чотирьох днів, тому і засмутилася так.
Ну, але життя продовжується. Я розумію, що це не саме критичне, що може статися. Е, Всі ми, дякувати Богові, живі, здорові, е, над головою мирне небо. Життя продовжується, і я впевнена, що буде ще копчення, і дасть Бог, заробимо і купимо ще м'яса, і закоптимо. Але, але все одно образливо, якщо чесно. Тому ще раз вітаю всіх з першим березня, з першим днем весни. Наснаги вам до праці, а я погнала працювати.